Зараз дуже модна тема паразити. Їх шукають у всіх, у всіх щось там знаходять, у всіх щось лікують, причому доволі часто лікують нутриціологи, але не лікарі. Але я хочу поговорити про дійсно випадок діагностики паразитів в організмі жінки. Філяріоз. Це такий паразитик, котрий виглядає у вигляді таких дрібненьких черв'ячків. Передається через укус комахи, комара. Тому от якраз скоро тепла пора року, то треба слід бути обережним. Ну, хоча як від комарів берегтися. І от жінка прийшла на УЗД молочних залоз, вона собі щось намацала, зробила мамографію, бо це жінка була 45 років. І на мамографії сказали, що це фіброаденома, але вона прийшла зробити УЗД ще впевнитись в цьому. І от замість фіброаденоми це виявилося якраз утворення з живими паразитами всередині. Це от якраз філярії. І якщо ви звернете увагу, то ми бачимо, як вони там рухаються. І ось це дійсно вже потребує лікування у інфекціоніста і у хірурга.